Субота, 9 ранку, етер наживо на п'ятому. Мене звати Сергій Барбу. Як розпочинається цей день в Україні і світі, довідайтеся просто зараз. Укласти мир у перший день президентства. Команда Дональда Трампа веде переговори з Джо Байденом та українським урядом про припинення війни з Росією. Про це повідомляє мовник NBC News. Джерела медіа у Вашингтоні повідомляють, що новообраний президент США налаштований досягти перемир'я в Україні одразу в перший день свого президентства. Однак конкретні кроки та плани поки не розголошує, зокрема не ділиться з офіційним Києвом. Як і не коментує свої переговори з прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном. Джерела в уряді зауважили, Дональд Трамп вважає проблемою саме Путіна, а не Україну. Не оминули й можливий вступ України до НАТО. Команда новообраного президента, ймовірно, не підтримуватиме давню мету Києва. Натомість запропонують гарантії безпеки від деяких членів Альянсу. Так, буцімто хочуть примусити Росію сісти за стіл переговорів. Майже чотири десятки дронів вночі атакували Росію. Самовидці повідомляли про гучні вибухи у Брянській та Курській областях. Зокрема, неспокійно було в російському Орлі. Дрони вдарили по нафтобазі. Там спалахнула потужна пожежа. Уламками пошкодило приватні будинки. Попередньо ціллю була станція «Південний кінь». Її атакують щонайменше вдруге. Востаннє база була під ударом ще у 2022-му. Підприємство постачає паливо для російської армії. Про постраждалих росіян поки не повідомляють. Російське Міноборони, звісно ж, відзвітувало про нібито збиття усіх безпілотників. Коли Росія знову спробує запустити по Україні ракету «Орєшнік», у медіях та військові експерти з'явилися нові дані про ймовірне оточення збройних сил на Курахівському напрямку і про наслідки масованої ракетної атаки, яка сталася напередодні і чи не вперше була зосереджена по західних областях України. Більше в огляді від Олексія Пасака.
Бій йде до оточення. Про критичну ситуацію на Курахівському напрямку повідомили аналітики проєкту DeepState. Кажуть, що поблизу Ганнівки, Успенівки окупанти можуть заблокувати частину підрозділів Сил оборони України. Ворог активно працює над закриттям мішка для ЗСУ. Натомість в оперативно-стратегічному угрупованні військ Хортиця заяви про оперативне оточення відкидають. Кажуть, що українські захисники відбивають штурми на околицях населених пунктів і активізують дії на цій ділянці фронту.
Ворог просувається на сході і залякує українців в усіх частинах країни. Масована ракетна атака минула без використання розрекламованого Москвою «Орєшніка». Але Росія готує його наступний пуск. Час невідомий. Так говорили ще кілька днів тому у Пентагоні.
Well, so Putin has said publicly that Russia intends to launch another experimental Oreshnik missile, as you mentioned.
Що ж, Путін публічно заявив, що Росія має намір запустити ще одну експериментальну ракету «Орєшнік».
It's possible that Russia could do it in the coming days.
Цілком можливо, що вона може зробити це найближчими днями. У мене немає для вас точної дати.
I don't have an exact date for you.
Але тепер, ймовірно, дата з'явилася. Видання Financial Times посилається на власне джерело у Раді нацбезпеки США. Стверджує, що Росія хоче використати свою балістику середньої дальності проти України вже цими вихідними. Утім, як це раніше вже говорили союзники, новий удар нічого не змінить для агресора у війні. Водночас українські військові експерти мають інші часові проміжки. Кажуть про моніторинг закриття повітряного простору над російським полігоном Капустин Яр, що в Астраханській області, а ще дають корисні поради щодо оцінки ризиків. Якщо на сполох б'ють іноземні посольства, варто до цього дослухатися.
Моніторингові ресурси стверджують, що наступне вікно, коли ворог буде закривати полігон на території Капустіного Яра, здається, це має статися вже 18 грудня і протягом наступних там чи то 4, чи то 5 днів. А отже, ми не маємо права нехтувати сигналами повітряної тривоги. Ще один маркер, який для мене є, мабуть, що таким ключовим, це заяви амбасад наших західних партнерів. В першу чергу я орієнтуюсь на заяви посольства Сполучених Штатів Америки. Дивимося на них.
В останній робочий день тижня всій Україні довелося пережити чергову масовану ракетну атаку і найбільш потужну для західних областей країни. Як працюють бійці мобільних вогневих груп, збиття ворожих цілей показали у повітряному командуванні «Захід». Загалом у своїй смузі відповідальності оборонці неба збили 52 ракети і крилатих Х-101 чи Х-55, і морських калібрів. Олексій Пасак, 5 канал.
Дві людини загинули, ще шестеро поранені. В Херсонській обласній військовій адміністрації повідомили про наслідки ворожих атак. Упродовж доби росіяни пошкодили три багатоповерхівки і приватні будинки. Понівечили автомобілі. Під прицілом загарбників опинилися 17 населених пунктів регіону. І понад 160 разів окупанти вдарили по Запорізькій області. Як повідомляє очільник регіону, пошкоджені 5 житлових будинків. Окупанти били з артилерії та авіації. Використовували дрони та системи залпового вогню. Під ворожим прицілом були 10 населених пунктів регіону.
Київ був під атакою дронів. Сили протиповітряної оборони знешкодили близько десятка ворожих безпілотників, що летіли атакувати столицю. Уламки впали в Дарницькому районі, їх виявили на відкритій території, ніхто не постраждав, про це повідомили в міській військовій адміністрації. Повітряну тривогу протягом ночі в Києві оголошували двічі, загалом вона тривала 3,5 години. Понад 760 тисяч окупантів вже не повернуться на фронт російсько-української війни, звітує Генеральний штаб. Минулої доби Збройні сили відмінусували понад 1000 загарбників. Нищать і ворожу техніку, розтрощили ще два танки і більше двох десятків артилерійських систем ворога. На тому втрати технічні ворога не закінчилися. До своїх цілей не долетіли 53 російських безпілотники. Автомобільної техніки в супротивника поменшало на 40 одиниць, а також на 2 одиниці спеціальної техніки. Лише половина від потреби. Така кількість бронетехніки, необхідної для евакуації поранених із поля бою, тепер на фронті. Бойові медики, які вивозять трьохсотих, використовують для цього швидкі та маневрені позашляховики. Хоча й живуть такі автівки недовго, адже на медичні екіпажі росіяни влаштовують полювання. З якими ще труднощами та проблемами стикаються ті, хто рятує поранених, в матеріалі Ольги Калиновської.
Прижимайся. Дед! Сзади, да, сзади грузить його.
Кожна евакуація – це окрема спланована, можна так сказати, операція.
Він рятує побратимів від лютого 2022-го, відтоді як добровольцем пішов на фронт. Але за ці майже 3 роки війни передова дуже змінилася, каже бойовий медик з позивним «Фіш». Вивозити поранених та загиблих з нуля стає дедалі важче.
Дед, ти опять руку въебал, блядь.
Якщо раніше можна було використовувати там броню і гуслянку, то зараз гуслянку, ну, по-перше, вони знають маршрути наші, а гуслянку її чутно. І вони вже знають, що ми їдемо, обстрілюють здалеку по пристріленим цим позиціям.
Броня, але легка і маневрена, або позашляховики, оснащені РЕБ-системами. Ось той транспорт, який дає шанс доїхати до бійців і вивезти поранених з поля бою. Але і вони часом вертаються не дуже цілими.
Ось наслідки ночного ранішнього обстрілу. Пошкоджено авто евакуаційне.
Якось, згадує Фіш, вони поїхали одразу за 5 бійцями, дорогою, якою можна було посивіти.
Два екіпажі до цього, які поїхали, були підбиті. От, ми треті їхали. Але забирати хлопців треба, тому що солдати мають розуміти, що ну, в будь-якому випадку будуть за ними рватися.
Вони забрали поранених і не без сюрпризів повернулися у відносний тил.
А дорогою назад нас наш танк майже чуть не переїхав. Це як? Ну, це по сірій їдеш вечірній, а назад повертаєшся, вже ніч наступає. Ти ж включиш фари, тобі гайки. Ну і да, танк так само їде без фар. І там пилу кучу. Ми пил підіймаємо, танк пил підіймає, він за цією пиловою завісою нічого не бачить. І такий в тебе вимальовується силует метрів там 15 перед тобою. І ти розумієш, що вони взагалі тебе не бачать.
Водій молодець, зреагував, згадує Фіш, вискочив на узбіччя. І так тут на фронті щодня. Серед сюрпризів не лише танки вночі, а й те, що мінометники, медики, протитанкісти в одну мить можуть стати піхотою. Бо людей дуже бракує, а хтось же повинен боронити передній край.
Ти маєш завжди мати план А, план Б, план С. Маєш бути на зв'язку, маєш доповідати. Ти солдат, ти туди не боятися прийшов. Не виживати, а виконувати бойову задачу.
Сам він на нулі, каже, був 13 діб. Найважче було пережити спрагу, бо води мало, а пити хочеться постійно, навіть коли холодно. Але це, каже, війна, і ніхто не казав, що тут буде легко.
Фух, выживу, точно в церкву ходить начну.
Якщо ми не виграємо цю війну, то буде Буча, Ірпінь, Ізюми. Ви знаєте, скільки таких Буч, Ірпіней і Ізюмів ще є, просто які не розпіарені? Та будь-яке село.
З Донеччини Ольга Калиновська, Дмитро Санін, Сергій Малін, 5 канал.
Щоб ви знали про всі злочини ворога, наша знімальна група фільмує події на фронті. На передову їздять не з порожніми руками, а з гостинцями для наших воїнів. Все завдяки вашій допомозі. Якщо маєте можливість, відскануйте камерою телефону відповідний QR-код, який зараз бачите на своїх екранах. Долучайтеся, будь-яка сума важлива і цінна. Дякуємо вам за підтримку. Дніпропетровщина стала тимчасовим прихистком для сотень переселенців, які мусили рятуватися від війни. Покровськ в Донецькій області під постійними ворожими обстрілами, і поки українські військові тримають оборону, жителі із сльозами на очах прощаються із своїми домівками. Деталі в матеріалі.
75-річна жителька Покровська Людмила Леонтіївна гріється у наметі. Поруч її сумки. Усе, що змогла взяти із собою, залишаючи рідний Покровськ. На обличчі втома.
Ми виїжджали, ще є, був газ ще, ну, а світа не було на нашій стороні. А газ, сказали, відключать з понеділка, з неділі, і все. І город буде мертвий.
Містечко на Дніпропетровщині стало тимчасовим прихистком для сотень переселенців, які змушені рятуватися від російських обстрілів із Покровська. Люди кажуть, не хотіли виїздити з рідного міста, аж поки там не стало вкрай небезпечно.
Сложная ситуация.
Ситуація дуже складна, місто постійно під обстрілами. Рішення виїхати було для мене дуже важким. Я вперше виїхала за час війни. Дуже багато плакала.
Ірина виїхала разом зі своїм песиком Ріком. Жінка постійно стежить за новинами. Кожна звістка з дому лише підсилює біль і страх.
Новости читаю уже.
Я читаю новини, там навіть води вже немає, її безплатно вже не привозять. Також магазинів дуже мало, всі бояться і виїжджають. Просто нестерпно залишатися там. Чути, як летять міни і снаряди, дрони, як ворони, літають.
Фронт уже за лічені кілометри від міста. У Покровську немає води, електро та газопостачання. 88-річна Лідія Єгоришева зберегла найцінніше – ікону, зроблену власноруч. Каже, це її талісман, який допоможе пережити цю війну.
Сказали, що повезуть, а куди, я не знаю. Куди повезуть? Аби от того шороху. Дай Бог, щоб наші побідили і в скорості, щоб побіда була. Ото я тільки цього желаю і хочу. Я вже, оце проходить в мене друга війна. Я вже одну війну пережила ще у дитинстві. Ну, все знаю, як ми ховалися по погрібах і кругом, так як і зараз.
Люди, які переживають ці випробування, мають одну спільну мрію – повернутися додому. Але для цього вони чекають одного – перемоги України. Анастасія Ярмоловська, 5 канал.
Майже 3 роки в центрі Києва стоїть пусткою будівля російського посольства. Амбасада з закритими вікнами і колючим дротом тепер зачинена, проте охороняється. Кияни, які мешкають по сусідству, оминають будівлю агресора 10-ю дорогою і переконані, в ній має бути щось корисне для українців, можливо, музей окупації або справжньої історії Росії. Таку ініціативу підтримують деякі історики і дипломати. Ганна Рибалка продовжить.
Лігво ворога у центрі Києва. З лютого 2022 року російське посольство стоїть пусткою. Яка доля амбасади під час війни? У істориків і дипломатів вже є варіанти.
Закликаю вас не боятися московських окупантів.
Місце, де Росії чи не найчастіше нагадували, що вона тут ворог. Путін геть! Путін геть!
Руки прочь от
нашей страны.
Літо 2014-го у відповідь на збиття українського військового літака на Луганщині, де загинуло 49 наших захисників, на тлі захоплення Криму, Донецька та Луганська під російським посольством у Києві збираються обурені мітингувальники.
Російське посольство має негайно в найближчий час покинути територію України, оскільки тут зібралися шпигуни.
Дипломатів в посольстві немає.
В амбасаду летять коктейлі Молотова, каміння та яйця. З вуст тодішнього головного дипломата летять прокльони Федерації народною мовою.
Я готовий з вами тут стати і казати: Росія, забирайтеся з України. Путін! Путін хуйло, да, я.
Перед повномасштабним вторгненням вороже посольство завчасно покинули посіпаки Путіна. Після 24 лютого 2022-го, коли на країну полетіли ракети, а російські танки вже їхали по нашій землі, Україна розірвала дипломатичні відносини з агресоркою. За рік Київрада забрала землю, на якій стоїть одіозна будівля. Тепер це комунальна власність. І якби не війна, була би власністю Росії. Останній посол України в Росії Володимир Єльченко вважає, споруда має служити Україні.
Я там створив такий, знаєте, музей російської агресії проти України. От. Причому це ж йдеться не лише про події, там, починаючи з лютого 22-го року. Там можна було багато чого розмістити, всю нашу багатогранну історію, там і 18-й рік минулого століття, і раніше, і часи Хмельницького, і все інше. Тобто показати, правильніше сказати, історію гноблення Росією української держави. Постійно протягом багатьох століть.
І частину цих процесів дипломат бачив сам у розпал правління Путіна в Росії.
Ну і останні
Відмова відкривати українські школи, закриття української бібліотеки, утиски українських громад. На противагу в Україні засилля російської літератури та російськомовних виконавців.
ці процеси почалися, ну, трохи пізніше, десь приблизно на початку 2011 року, коли ну, такий почався спочатку малопомітний, потім все більш наростав такий тиск, скажімо, на все українське в Росії. Ну, найбільш класичний випадок – це справа, так звана справа Української бібліотеки у Москві. Ну, фактично після того, як я поїхав з Москви у березні 2014 року, після захоплення Криму, ну, мені мої колишні колеги в нашому посольстві розповідали, що, ну, це вже почалися просто репресії.
Так званий російський культурний центр, як і саме російське посольство, фактично був осередком ФСБ, тепер каже дипломат. Тому під час війни влада має знайти спосіб, як зробити споруду корисною. Раніше нардеп Роман Грищук пропонував передати будівлю посольства політехнічному ліцею КПІ.
У історика Олександра Алфьорова інша ідея – створити там музей справжньої історії Росії.
Російської історії не існує, тому що всі їхні музеї проговорюють чужу історію, яка до них стосується достатньо далекими шляхами. Йдеться мова про ті самі часи середньовіччя, Русі. Територія, вона дуже зручна для того, щоб туди водити не просто екскурсії курсантів, але й запрошувати дипломатичні місії військових в цілому, які приїжджають в Україну. І зайти в посольство, колишнє посольство Російської Федерації, і провести в дуже крутій виставковій зоні, продемонструвати від того, як вона працювала в КГБ з жучками, з усіма цими, продемонструвати в цілому історію Росії і просто показати, от тут ця от реально невигадана історія Москви, з усіма їхніми народностями, які стали в основі Московського князівства, з усіма їхніми міфами та пропагандою.
Володимир мешкає поруч із амбасадою ворога. Ідею музею підтримує.
Щось би придумали, звісно, що воно. Таке здання пустує. І ми ж не скоро помиримося з ними.
Ця пані вигулює біля ворожої амбасади свого пса. Вона проти музею Росії.
Перестаньте, знаєте, в людей стільки негативу з усіх боків. Дайте людям просто згадати, що вони українці, що в них є історія, і забути про цей весь жах.
Від 1998 року агресорка користувалася колишньою будівлею райкому КПРС фактично задарма. Землю росіяни отримали на 49 років за 49 гривень. До того ж відкусили ще дві ділянки в історичній частині Києва. Після того, як місто повернуло ділянку, а в Київраді пролунала пропозиція націоналізувати будівлю амбасади на проспекті Повітряних сил, агресорка традиційно вдалася до погроз забрати землю під українською амбасадою в Москві. Але дипломатичні вибрики країни-терористки не сприймають у світі. Восени Польща закрила російське посольство у Познані. Невдовзі там може з'явитися українське консульство. Ганна Рибалка, Микола Довгий, 5 канал.
Поки що крапка випуску. У низці областей оголошено повітряну тривогу, загроза балістика із сходу. Повернемося до етеру вже згодом незабаром.